Усім привіт! Сьогодні поговоримо трошки про критику. Чому нам іноді буває дуже складно боротися зі своїми почуттями, коли нам здається, що нас ображають? Чому буває так, що нам дуже боляче? І іноді навіть у порівнянні з позитивними емоціями, ті негативні емоції дуже часто застрівають ось тут усередині, і ми не можемо з цим впоратися. Справа в тім, що якщо хтось говорить про нас якісь негативні речі, і ми це сприймаємо на себе, і нам з цього стає важко, там якось нам неприємно і таке інше, то це говорить про те, що нам просто, ми теж так вважаємо, ми десь згодні з цією людиною, але це підсвідомо. Якщо людина, наприклад, говорить, що ти там погано виконуєш свою роботу, так? І якщо це нас зачепило, значить так воно і є, що ми теж вважаємо, що ми погано виконуємо свою роботу. Або якщо нам говорять, що ти там некрасива, так? Або ти там не вмієш готувати. І якщо нам після цього образливо якось, то так ми й думаємо, що десь усередині вважаємо, але це, наголошую, це може бути підсвідомо, тому не завжди ми можемо це точно зрозуміти, що це так. І людина, яка так не вважає, то її дуже важко вивести з рівноваги, і якщо це не так, то людина не буде сприймати критику, то вона навіть не помітить, що її якось там критикували, образили, тому що в неї просто немає на це часу, бо це не є таким фактом, який, скажімо, відповідає дійсності. Тому ось так ми реагуємо на критику.